Вітаю вас, панове! Існує один спірний документ, який засвідчує низку цікавих деталей Воскресіння Ісуса Христа. Документ має умовну назву «Хроніка Гормізія». Учені атеїсти та віруючі в Бога учені, яких проте характеризує антихристиянський світогляд, впевнено заявляють, що цей документ є неавтентичним. Учені, які нейтрально і ті, які позитивно ставляться до християнства, вважають, що автентичність цього документу стоїть під питанням, позаяк існує брак її доказів. І думка останніх цілком об'єктивна, справді ніхто ще не надав переконливих доказів автентичності цього документу. Вперше було опубліковано відповідну хроніку в емігрантському журналі у Нью-Йорку у 1993 році, в місяці листопаді, на основі фотокопії відповідного рукопису. Як повідомляє коментар до хроніки, цей переклад належить відомому професору-філологу Олександру Білецькому, який нібито є першовідкривачем відповідного історичного документу. Проте, наскільки я знаю, ще до цієї першої публікації хроніка Гормізія, починаючи із 1970-х років і навіть дещо раніше, поширювалася в деяких республіках СССР в машинописному самвидаві, зокрема і в Україні. Одним словом, історія появи цього документу губиться в невідомості, і на основі повідомлень про знахідку Білецького неможливо судити про автентичність даної хроніки. Щоб робити якісь висновки про цю автентичність або ж її відсутність, тут вкрай необхідно вдатися до аналізу відповідного тексту, де наводиться розповідь очевидця Гормізія із Коринфу, лікаря, який того часу перебував на службі у Понтія Пилата, а через рік після смерті Воскресіння Христового на службі Ірода Тетрарха. Повний текст хроніки, у якій описується Воскресіння Христа від імені очевидця, є таким. Наблизившись до гробу на відстані 150 кроків, ми побачили у слабкому світлі ранішньої зорі вартових біля гробу. Двоє з них сиділи, а решта лежали біля багаття. Стояла тиша. Ми рухалися повільно, нас випередили вартові, які йшли змінити тих, що знаходилися тут з вечора.
Раптом з'явилося світло надзвичайної інтенсивності. Ми не могли зрозуміти, звідки воно походить, аж ось побачили його джерело, рухому сяючу хмаринку. Вона опустилася перед гробом, і тоді від гробу відділилася людська постать, теж ніби вся зіткана зі світла. Тої ж миті почувся грім, але не із неба, а на землі. Вартові біля гробу із жахом зіскочили на ноги і відразу ж попадали. У цей час справа від нас стежкою сходила вниз жінка, яка раптом вигукнула: «Відкрилося! Відкрилося!» Тієї ж миті ми побачили, що величезний камінь, що закривав отвір гробу, піднявся в повітря і опустився за кілька кроків, ніби сам по собі. Гріб тепер був відкритим. Це нас дуже налякало. За якусь хвилину світло пропало, і все стало, як звичайно. Після цього ми зайшли до гробу і не побачили в ньому тіла похованого. Гормізій, панове, був язичником, який не вірив у Воскресіння Христа. Чому він прийшов до гробу Господнього? Тому що чув розповіді, які точилися в Єрусалимі, про те, що Христос має воскреснути. Гормізій та його супутники наближалися до гробу Господнього і за 150 кроків помітили постаті вартових. Наскільки це повідомлення є правдоподібним? На мою думку, досить правдоподібним. Чому? Тому що можливий фальсифікатор, хто б ним не був, мав би загальне уявлення про те, ніби сад Йосифа Ариматейського, у якому поховали Господа Ісуса, був густо засаджений достатньо високими плодовими деревами, які закривали глядачеві навколишній краєвид. Але насправді це було далеко не так. Незадовго до хресної смерти Спасителя Йосиф Ариматейський купив собі ділянку землі зі скелею, у якій вирішив наказати каменярам виробити печеру для власного поховання. На цій ділянці він також наказав посадити плодові дерева, переважно інжир та виноград. Насаджені тут невисокі саджанці не закривали скелі, яка знаходилася у нижній частині саду, якщо на неї дивитися згори.
А в тому, що Гормізій зі своїми супутниками перебував на місцевості, розташованій вище за гріб Господній, переконують ці його слова. У цей час справа від нас стежкою сходила вниз жінка. У відповідну добу, панове, відстань вимірювали стадіями. Фальсифікатор мав би знати цю етнографічну деталь, і замість 150 кроків, як він сказав, очевидно, написав би половина стадія. Це було б більш правдоподібно, позаяк на третину скорочувало б відстань. У відповідну добу відстань міряли також і кроками, але лише у тих випадках, коли неможливо було її заокруглити до певної кількості стадіїв, до півтора стадія та до половини стадія. Щоб знати про такі етнографічні тонкощі, фальсифікатор мав би бути фахівцем античних старожитностей. Як бачимо, та правдоподібність, яку знаходимо у хроніці Гормізія, не є примітивною, на відміну від тієї правдоподібності, яку б вигадав кожен із нас, якби взявся за цю справу. Втім, припустимо, що цей документ справді створив кваліфікований талановитий фальсифікатор. У такому випадку він мав би відмінно знати, що ніч у відповідну епоху ділилася на чотири сторожі. Перша із них розпочиналася із заходу сонця. У євреїв справді доба розпочиналася зі заходу сонця, але це не має стосунку до теми, позаяк ніч ділили на чотири сторожі не євреї, а римляни. Щоб зрозуміти, чому саме римляни, потрібно знати, як римські легіонери несли нічну варту. Римська влада ділила ніч на чотири рівні частини. Із заходом сонця ворота до міст закривалися, і кожна із міських брам охоронялася вартовими, які змінювалися приблизно через 3 години. Змінювалися тими, хто перед цим відпочивав у сторожовій башті неподалік. Знаючи про все це, кваліфікований фальсифікатор мав би написати: «Нас випередили вартові, які йшли змінити тих, що знаходилися тут від початку третьої сторожі ночі». Але у хроніці Гормізія написано дещо інакше. Написано тут так: «Нас випередили вартові, які йшли змінити тих, що знаходилися тут з вечора».
Читач тут може мені заперечити, мовляв, саме тут фальсифікатор і помилився, саме тут він і впіймався. Насправді ж помилки немає і у цьому випадку у саду Йосифа Ариматейського сторожової башти не було. Чому не було? Тому що у садах сторожових башт не ставили. Тому вартові розклали в саду вогнище і відпочивали біля нього, загорнувшись у плащі, тоді як двоє із них вартували сидячи. Тих, що відпочивали, було 6 осіб, позаяк кожної ночі, позаяк кожні двоє вартових мали вартувати по 3 години за ніч, адже йдеться про пору року близьку до весняного рівнодення. Решта ж мали прийти їм на допомогу за першої потреби. Гормізій та його супутники рухалися повільно, у порівнянні зі зміною варти, яка поспішала встигнути прибути на місце до сходу сонячного диску із-за обрію, адже у римській армії жорстоко карали навіть за дрібні порушення військової дисципліни. У Євангелії сказано, що ангел Господній відвалив камінь від гробу Господнього. У хроніці описано, як це сталося. Ангел легко, немов пір'їнку, переніс величезний камінь, залишаючись невидимим. А зробив він це після того, як сяюча постать воскреслого Господа пройшла через цей камінь, як пізніше Христос проходив крізь двері у світлицю, де ховалися апостоли. Рухома сяюча хмаринка – це ореол світла, яке випромінював ангел Господній. Побачивши це світло, крізь камінь Христос вийшов із гробу. Першої миті воскреслий Господь був суцільним світлом, так само, як під час преображення на горі Таворі. Саме тому він наказав Марії Магдалині не доторкатися до себе. Пригадаймо, що сталося із людьми, які необережно доторкнулися до ковчегу завіту. Відповідний випадок описаний у Старому Заповіті. У 2009 році професор Падуанського університету Джуліо Фанті разом зі своєю науковою групою проводив дослідження Туринської плащаниці методом спектроскопії. Наукова група Фанті складалася із фахівців Падуї, Болоньї, Удіне, Модени, Парми та Лондона.
Основне відкриття, яке зробили ці науковці, полягає у тому, що, як виявилося, зображення на плащаниці утворене внаслідок потужного коронарного випромінювання шляхом крапкового мозаїчного опалення поверхні тканини. А позаяк це опалення не пошкодило плащаницю, Джуліо Фанті дійшов висновку, що йдеться про енергію, невідому сучасній науці. Але перші самвидавчі публікації хроніки Гормізія з'явилися наприкінці 60-х років або ж на початку 70-х років, задовго до початку цих досліджень. І навіть перша публікація у Нью-Йорку датується листопадом 1993 року, тобто за 16 років до дослідів Джуліо Фанті. Отож, якщо ми припустимо, ніби цю хроніку створив фальсифікатор, доведеться визнати, що її творець міг проникати у таємниці минулого якимось надприродним чином. Але пригадаймо, панове, що в наш час вважається помилковим шукати надприродний характер тих звичайних явищ, які можуть мати своє цілком природне пояснення.